Подвязывайте сюда, сюда. Ну, подтягивай. Хай кидає.
Співробітник прес-служби Головного управління Д С Н С України в місті Києві Олександр Макушенко. Сьогодні, двадцять першого липня о дванадцятій годині двадцять одна хвилина до оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України в місті Києві надійшло повідомлення, е, про пожежу, яка сталася у п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці, е, Вишгородській, сорок шість Б. Е, Відразу ж на місце події було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи. Е, Прибувши до місця події о дванадцятій годині двадцять вісім хвилин, це через сім год-, хвилин після, е, виклику, вогнеборці встановили, що пожежа виникла в одній з квартир на п'ятому поверсі на балконі з розповсюдженням вогню на дах будівлі на площу сто квадратних метрів. Е, Пожежу, е, вже було локалізовано о тринадцятій годині одна хвилина та ліквідовано о тринадцятій годині шістнадцять хвилин. Е, На жаль, е, під час гасіння пожежі на балконі, е, було виявлено тіло шестирічної дитини. Е, На місці події працювало одинадцять одиниць, е, основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та сорок два чоловіка особового складу. Е, Наразі причини виникнення пожежі з'ясовуються.